Сезон відкрито. На Івано-Франківщині розпочалась серія офіційних спортивних змагань із зимових видів спорту. Майже місяць на схилах Карпат відбуватимуться чемпіонати України серед різних вікових категорій та міжнародні рейтингові змагання ФІС з гірськолижного спорту, фристайлу та сноубордингу. Детальніше далі.
Сезон спортивних змагань на Прикарпатті розпочався з чемпіонату України з гірськолижного спорту серед юнаків та дівчат. Між собою позмагались спортсмени двох вікових категорій з різних куточків України.
Це старші юнаки дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року народження і молодші юнаки дві тисячі десятий — дві тисячі дванадцятий роки рік народження, ті, які виборюють сьогодні місце у резерві національної спір-, збірної команди України, а також виборюють собі право представляти Україну на міжнародних змаганнях в цьому спортивному сезоні. У нас в стартовому протоколі було сто сімнадцять дітей, і вони представляють п'ять основних областей України, де в нас, е, у загальному є, е, команди з гірськолижного спорту. Це місто Київ, це Львівська область, Закарпатська, Івано-Франківська і Полтавська.
У перший день чемпіонату юнаки та дівчата змагались в одній із дисциплін гірськолижного спорту – гігантському слаломі. За підсумками двох спроб золото виборола спортсменка з столиці. Її результат – хвилина, двадцять одна секунда і дев'яносто дві сотих.
Обидві траси були подібними і кондиції були в цілому непогані. На другій трасі трохи м'якіший сніг і, можливо, треба було трохи обережніше їхати, але погодні умови не сильно вплинули в цілому на проїзд, і все було добре. Не очікувала, що там <laughs> він буде таким, тому що не все було так однозначно, там час помилились спочатку. І в цілому я проїхала, ну, свій максимум, можливо. Якби не було якихось зальотів, помилок, тому я задоволена.
Щодо юнаків, то лідером став Макар Черкаський, представник Полтавської області.
По першій спробі я перший, і по другій спробі я також перший. Я задоволений своїм результатом, як я проїхав. Я надіявся на такий результат. Я вважав, що я заїду в, три, в трійку, і так відбулося. Чемпіонат на вищому рівні, мені сподобалася організація. Це все тут круто, ставлять трасу гарні тренери, і я задоволений, що я попав на такі змагання.
Спортивні змагання із зимових видів спорту на Прикарпатті триватимуть до п'ятого березня.